Я хочу, щоб ми сьогодні підкріпилися таким словом, що ми маємо від нашого Спасителя здатність противостати. І Він нас навчає, браття, сестри. І як важливо пробувати в процесі навчання, щоб навчитися. Бо тому що якщо воїн не навчений володіти зброєю, то як він може тоді провадити бій проти ворога? Правильно? Логічно. Він не зможе провадити той бій. І тому просте побажання всім. Хочеш розуміти, хочеш знати, читай Слово Боже. Візьми цей меч в своє життя і вчися ним володіти. Тоді будеш розуміти, як відрізнити лівицю від правиці, від Бога, не від Бога. І противостати тому ворогу зможеш, бо будеш навчений від цього слова. І деякими прикладами я хочу сьогодні ділитися з нами, і щоб ми озброїлися цим словом, озброїлися, щоб могли противостати дням, як сказати, злого.